Перехрестя шляхів і мечів, місто духу й краси сіячів, місто світлих студентських надій, місто юності, місто мрій. Доброго дня, шановні добродії! Ми раді вітати вас цього прекрасного весняного дня. Наше старовинне місто все оновлюється і розбудовується. І це не дивно, адже з кожним роком наш Канів стає все більш цікавим і популярним для туристів. Сьогодні ми зібралися з приводу знаменної події. Ми стоїмо перед новим чудовим готельним комплексом «Замок Рода». І почесне право перерізати стрічку надається міському голові Віктору Володимировичу Ніколенку, голові райдержадміністрації Олексію Миколайовичу Гику та господарю готельного комплексу Олександру Михайловичу Коляді.
Кого стрічка, той безплатно може.
А тепер, запрошені гості, ласкаво просимо пройти до нового готельного комплексу «Замок Рода».
Як мені переключити? Чорно-біле знімай. Де ж переключається? Ні, воно
Доброго дня, дорогі гості! Ми раді вітати вас в стінах чудового комплексу «Замок Рода». Вам, звичайно, цікаво, чому він має саме таку назву. Ще в давнину наше місто називали Родень. Отримало воно цю назву в честь бога Рода, стародавнього верховного язичницького бога слов'ян. Творцем світу, богом над богами українці вважали Рода. За уявленням наших предків, він живе у Сварзі, найвищому небі, їздить на хмарах, дарує життя людям, звірам, птахам, дає родючий дощ на посіви жита, посилає людині долю.
Род – це духовна енергія пращурів, яка єднає всі покоління померлих, їхніх живих нащадків і ще ненароджені гілки родів. Тобто він є зміцнювальним ядром народу, зв'язком минулого, теперішнього і майбутнього. Душа людини уявлялася як іскра небесного вогню, зірка, яку Бог запалює при народженні людини і гасить, коли людина помирає. Родові, як найріднішому Богу, приносилися в дар тільки безкровні жертви у вигляді продуктів, які дала сама природа. Це були жертви у вигляді сиру, хліба, меду і куті. Перед вживанням ритуальної страви на Різдво батько кидає першу ложку вгору у святий куток – покуть. Цей звичай існує і нині в Україні. Походження ж його глибоко архаїчне і означає саме принесення жертви роду. Род – один із богів, який залишився в пам'яті народу найдовше, захований у хащах, у високих горах. Найдавніші зображення рода – це невеличкі скульптурки, які, вірогідно, мала кожна сім'я. Збереглися вони також на вишитих рушниках. Це широко відомі мотиви дерева життя. Деякі дослідники вважають, що пізніше род перетворився в хатнього домовика, який за повір'ям жив біля домашнього вогнища і став його охоронцем. І як продовження славних традицій виросла чудо-будівля, яка віднині гостинно відкриває двері для тих, хто хоче доторкнутися до славної історії нашого міста. Ми маємо велику надію, що готельний комплекс «Замок Рода» стане, звичайно, хоч і тимчасовим, але затишним родинним місцем перебування для гостей нашого історичного Канева. А зараз до слова запрошується господар готельного комплексу «Замок Рода» Олександр Михайлович Коляда.
Ви мені пробачите, але я буду читати з листочка, тому що я турбуюся і хвилююся.
Скільки йшов до цього.
Шановні запрошені, в ці хвилюючі миті відкриття нашого закладу я хочу сказати, що історія побудови готельного комплексу почалася в 2007 році. За цей час ми пройшли багато шляху. Від розроблення проекту будівлі до її здачі. Були труднощі, але вони подолались, тому що я знаю, хто будує, той залишає по собі надбання. Побудова розпочалась у тяжкий період кризи, досить сказати. Закінчувались кошти, були невирішені технічні проблеми. Але ми знали, що місту потрібна інфраструктура для поселення гостей міста, туристів, відпочиваючих. Я впевнений, що цей готельний комплекс потрібний нашому місту. Споруда взагалі поєднує в собі простоту і історичну архітектурний задум. Маю надію, що цей комплекс стане візитівкою для гостей нашого міста. Я вдячний колективу, працівникам, однодумцям, друзям, рідним, які допомагали втілити в життя мій задум. Хочу сказати теплі слова подяки. Це головному інженеру проекту інституту, який розробляв, Рубан Леокадії Іванівні. Вона не прибула, вона вибачалась, але вона сказала добрий час, як кажуть. Заступнику міського голови Ренькасу Ігорю Олександровичу, от, підряднику, директору ПП «Канівтехбуд» Гуленку Олександру Михайловичу, технічному підряднику Демченку Віктору Андрійовичу, керівнику технагляду Черешнєву Дмитру Миколайовичу, учасникам будівництва Куценку Олександру Степановичу, Буряк Володимиру Миколайовичу та іншим, які завжди приходили і допомагали. Я вдячний тим, хто підставив своє плече в тяжкий момент, але не відходив у сторону при втіленні задуму перетворити наше місто в туристичне, зробити більш привабливим до відпочинку. Адже Канівська земля завжди славилась своїми духовними цінностями, гостинністю, прекрасним краєвидами. Від себе дякую вам, що прийшли.
А зараз до слова запрошується міський голова Віктор Володимирович Ніколенко.
Можна просто Саша. Я думаю, що Олександр Михайлович втілив своє життя, ой, мрію і в життя, і дійсно, як Олег сказав, чи Женя тільки що, йшов тернистим шляхом, було всяке, взяв руїни, і от ми зараз знаходимося в дуже чудовому, красивому закладі, який прикрасив, уже давно прикрасив, я його просив, тільки він зробив це, забери той штакети, щоб відкрив, він каже, не час, не час, і от так тягнулося. Були і є ще деякі непорозуміння в документації, і хай ніхто не подумає, що там я або ще хтось проти цього. Я думаю, що на днях воно все уляжеться, уладиться. Головне є це приміщення. Олександр має і назвав його дуже чудово. Я сидів, зараз легенду цю слухав. Звичайно, це легенда. Але те, що він назвав, я думаю, що це більше його роду касається майбутнього і сьогодення. І це правильно. Тож я хочу побажати йому особисто, дружині і сім'ї Щоб ця ваша одна з домівок була, по-перше, не останньою, а це як старт в готельний комплекс. І, по-друге, затишку, достатку, злагоди. І якби щоб ваші от починання продовжили ваші діти, внуки, і род цей мав історичне майбутнє. Я вітаю вас. Ну, в подарок від адміністрації ми так фрагмент нашого міста Канева вам даруємо. Центра міста Канева. Наші місцеві художники намалювали. Буде прикрашати ваші стіни. Дякую. Всіх з святом. Це дійсно свято сьогодні Канева.
Ви знаєте, сьогодні в цій залі зібрався, я так виражусь, не в обіду нікому, весь бомонд нашого міста. Ось, і мені дуже приємно, що в цій когорті знаходжуся я серед вас, що запросив господар цього чудового невеличкого замку на території Канівщини, а саме в місті Каневі. І я думаю, що багато наших канівчан наслідують цьому прикладу, тому що надзвичайно гостинець в місті Каневі, а місто Канів, ви самі знаєте, багато розказувати нікому не потрібно, це надзвичайно історичне місто. І хотіли б сюди приїжджати дуже багато туристів. Я частенько отримую дзвінки від своїх друзів, колег, які хочуть: «Закажи мені десь місце в готелі». На жаль, коли кинешся, його немає. Ніде заказати. Тому приходиться там десь по селах, знайомих шукати, щоб вони приїхали і відвідали наш чудовий край. Тому я вдячний від районної державної адміністрації, що ви знайшли зусилля, пройшли цей тернистий шлях. І сьогодні ми разом з вами вводимо до ладу це приміщення, цей чудовий замочок. Ви його ще нам покажете. От, і хотілося б знати, а скільки ж тут місця?
Все там розкажуть вам. Екскурсія.
Да? От я, Олександр Михайлович, я від щирого серця вітаю з тим, що ви побудували цей чудовий затишний куточок, і в добру путь. А це, якщо за гості без подарку, це невеличкий сувенір від нас. Ось. Усіх з святом!
Добрий день, гості. Я дуже вдячний, що являюсь запрошеним на цей святковий час відкриття цього готельного комплексу. Готельний комплекс як ніколи потрібний був Каневу, і Олександр Михайлович втілив мрії багатьох, мабуть, канівчан мати такий комплекс. Я бажаю процвітання цьому комплексу. Я думаю, що дійсно це тільки початок роду в місті Каневі. Щастя і успіхів вам в готельному бізнесі. Всього найкращого.
Шановні запрошені гості, ми радо надамо мікрофон всім бажаючим, хто хоче висловитись про сьогоднішнє свято і вручити подарунки. Будь ласка.
Я хочу коротенько, знаєте, Людмила Стоянович, хочу коротенько сказати, дуже приємно, дуже прекрасний замок Рода, дуже прекрасне приміщення, збудовано сучасно. Хочу сказати, що всі депутати, всі ждали цього відкриття цього замку. От себе хочу сказати. Знаєте, я сам з підприємців, працюю на державній посаді тільки рік. Я десь прочитав, знаєте, в торговлі окупаємось, іде там перепродаж, хто перепродає, там переговори, іде дуже швидко. Магазин себе відбиває за 10 років, а готель, готельний комплекс відбиває себе за 25 років. І, можливо, Олександра Михайловича ще діти не дождуться того, коли він буде приносити прибыль. Так що гроші, да, це є так. Так що людина вкладала ці гроші з душою і не на одне покоління. Я задоволений, як кажуть, добрий шлях. І од нас маленький подарок.
Це не подарок, а ми пару до подарка. Так як ми люди практичні, то і подарок практичний, щоб він, этот лазерний принтер, працював, приносив користь.
Гроші ж там.
Гроші ж там бували і так далі, і так далі. Ну, багато можна сказати. Хочеться побажати, щоб той тернистий шлях остався позаду. Щоб легше, далі, щоб було легше. Бо я знаю, як це сьогоднішнього дня здати, газко, ти півроку здавав, але щоб все це осталось позаду, щоб ми всі допомагали, підставляли плече, і в тебе все буде добре. Успіхів в новому начинанні.
Сказати, що ми всі з роду підприємців. І на сьогоднішній день, прийшовши в цей заклад прекрасний, наприклад, ми, підприємці, розуміємо, скільки тут вкладено. Тому що ми знаємо, що Саша і Галя, вони починали, так як і всі ми, із палаток, з магазинів, може, із розкладушок. І досягли на сьогоднішній день оце прекрасне, те, що ми сьогодні бачимо і маємо для нашого міста. Тож ми всі повинні гордитися тим, що сьогодні в нас є такий прекрасний замок Роду. І хочу вам сказати, що це ще прекрасно тим, що ми всі підприємці будемо тягтися за вами. Ми будемо теж старатися, щоб щось зробити гарне, ще красивіше для нашого міста. Спасибі вам, дуже ми вам вдячні.
Вы пришли к своей мечте, вы построили этот прекрасный комплекс, вы сделали то, о чем мечтали, то, о чем мечтала ваша семья. И пусть этот замок Рода будет благословен, пусть здесь будет всегда Божья благодать, и прекрасная Оранта оберегает и благословляет вас на все самое-самое лучшее.
Шановні друзі, нам, мабуть, працівникам музею, як не всім вам, вірніше, як і всім, скажімо так, відома проблема, яка є в Каневі, це, звичайно, поселити наших гостей. І до нас дуже часто теж звертаються з проханням забезпечити проживання, харчування. І, мабуть, тому ми цю проблему, яка існувала в Каневі, знали дуже-дуже давно і з перших уст, скажімо так. І коли народилася ідея пана Олександра створити чудовий цей замок, який він назвав ще замок Рода, дуже цікава, ви знаєте, історія нашого міста. Справді, це, можливо, дасть відчуття нам отого родинного, єдиного гнізда в Каневі, яке ми надзвичайно з вами любимо і цінуємо. І це відкриття цього закладу дасть можливість нам залучити тих туристів, гостей, які більше про наш Канів дізналися. Тому я від імені працівників Шевченківського національного заповідника щиро вітаю господаря, щиро вітаю вас і нас, канівців, що ми маємо тепер такий красень замок Рода.
Надіюся, що ми тепер будемо партнерами, будемо співпрацювати, і ви нам будете допомагати гостей залучати до комплексу, до нашого Шевченківського національного заповідника, а ми, звичайно, будемо допомагати вам. Звичайно, дарунки у нас скромні, <laughs> але це все від душі. Ми вам даруємо оберег з іконою Матері Божої і підкову на щастя, на долю. І даємо перші рекламні наші буклети, які знову ж таки дають можливість розповісти нам з вами про наше чарівне, давнє історичне місце Родень. Я запрошую всіх вас відвідати Тарасову гору. Хто не був в новій експозиції, будь ласка, бо це фактично наше з вами життя, цим ми маємо жити і, звісно, презентувати своє найкраще в світі місто Канів. Дуже дякую, вітаю вас.
Да, с корабля на бал. Прошу прощения. Я искренне хочу поздравить моего друга, моего однопартийца с таким событием в его жизни. Я нервничаю, поэтому на русский язык перешел, прошу прощения. Хочу пожелать, чтобы действительно все в твоей жизни складывалось самым лучшим образом, чтобы вот это кафе, вот эта гостиница работала тебе во благо и во благо нашего города. Думаю, город наш прекрасен, и гостиница есть украшением нашего города, центра этого города. Я думаю, что мы все здесь присутствующие, и кто здесь еще не был, побывает обязательно, будет гордиться тем, что ты сделал. Хочу от себя лично подарить тебе две своих работы. Конечно, я не профессионал, но в этом есть часть моей души. Я хочу, чтобы та любовь, которую я передавал, передаю в своих работах, в своих картинах, была здесь, чтобы ты также любил город, как ты его любишь. Ну, а это напоминало о том, что это есть.
Які таланти міської ради.
Така тут картина.
Я навіть Шевченко так не додумався.
Це там, де би Олег Анатолійович на ніч оставатися, повісив цю картину.
Я навіть великі художники не додумались просто
А зараз, шановні гості, ми запрошуємо вас на ознайомлювальну екскурсію по готельному комплексу «Замок Рода», яку для вас проведуть адміністратори Оксана і Таїсія. Просимо розділитися вас на дві групи і піднятися на другий і третій поверхи.
Саша, не боїшся, що жінка за тобою?
Ні, ну це дуже хороша послуга буде.
Бо від праці людина стає горбатою.